Усім привіт! Вечірнє відео. Значить, відео буде рекомендація. Іменно яка рекомендація? По одній гібридній формі, не сорту, формі. Ви знаєте, коли мене Анатолій Петрович вговарював, казав, посади собі мускат Дубовський. Я кажу, ні-ні-ні, Петрович, який мускат Дубовський? Мені хвата воно два куща цього дубовського розового, да, яких я видалив, і один, і другий. Кажу, не хочу я, в мене вже від одного слова тільки Дубовський починає трусить. Кажу. Я з ним так награвся, так набігався. І Валагровський купляв брексіл кальція. Що я там не робив, як я не танцював. У мене один кущ привитий був на Добрині, а один корневласний. І вони друг напроти друга росли. Так що я не робив, коротше, все одно, знаєте, дощ випав у сусідньому селі, в мене виноград тріснув. І тріскав він процентів 80, а 80% тріснув, оце все тече, оця вся мошка наподобі, ось, о, дивіться, от така сама, ось, гляньте. Ось, о, бачите, оце виноград, от, оце отаке, ось, все в мушки, все оце, так, коротше, це карнавал, да, буде видалятися, викорчовуватися, бо в мене там воно росте, бачите, цей. О, ще й грону побачив. Дивіться, ще й не одну. Ось. О. А, це вже вісюлька, не грона. І тут десь бачив ось. Короче, а, ось цю заховалася. Це в мене рататуй, Котон Кенді. Оце дійсно виноград. Це всім виноградам виноград. Оце я рекомендую. А це буде вириватися, бо і тут ось Red King, що посаджений рядом. Ось що, Red King росте. Так що це не виброс. Карнавал. Ну, діло не в карнавалі. Ось дожую. Який же він добраний. Рататуй. Та ще на вієрулі привитий. Лоза визрівша вже воно. Коротше. Ну, річ іде за мускат Дубовський. Ну, коротше, Петрович говорив таке мене. І він же ж мені чубуки прислав. От посади, не пожалієш. Посадив я мускат Дубовський. От. Дождався врожаю, як попробував. А він нічим не хуже за ландиша, я вам скажу. Абсолютно. А тільки шкірочка ніжна, з підхрустом.
Ну, а в цьому році таке було в мене розстройство. Я прямо, знаєте, розстроївся, бо трошки підмерзло, а тут у мене ще не було системи поливної. Ну, коротше, і кущ у мене в тому году урожай хороший був. Багато у мене лози розійшлося з нього, бо приїжджали, ну, гості у мене дуже часті, якби. Хто пробував, всі собі на карандаш його брали і якби і лозу заказували, посадили. І мені дійсно не було стидно за предложену, ну, цю гібридну форму. От. А в цьому году так от случилося, дивлюся, воно, ну, все, нема, думаю, блін, ну що так, от, думаю, лучше б оцей вже карнавал, блін, пропав, да, чим Дубовський, оцей мускат Дубовський, вже ж і врожай був, і все. Знаєте, як вже попробував, і він дійсно гарний, а мускати я люблю, а в нього мускат дуже гарний. Ягода красива, ну що до неї, я не знаю, мінусів не знаю я, мінусів у неї. Може, в когось там тріщить, я не знаю. У мене я не бачив не тріску, ну, у мене взагалі рідко що тріщить. Ну, Дубовський то тільки тріщав, то я його викинув. І цей Бравісимо тріщав, теж викинув. Ну, коротше, коли десь в кінець червня почало відбивати, в кінець червня, я вам не обманюю, я ж знімаю відео кожен день, ви це все можете провірити. Почало там потихеньку відбивати. Отбило воно там, воно від корня потихеньку, потихеньку пішло. Почалися, ось дивіться, вішаться пасенки, де хвостики, дивіться сьогодні на який цей. І, до речі, він уже, ми вчора ходили з Петровичем, ось дивіться який. Гляньте. <laughs> Зараз я вас випутаю, дивіться. <laughs> Гляньте, який вусик. Дивіться, аж до грона і скільки ось вусика, бачите? Ми пробували, в нього вже мускат є, все. Оце ось вже, що внизу ось, це геть уже стигле, як називається, вже й кісточка цей коричнева. Ну, ягодка маленька, бо це вісюлька, бачите, воно таке слабеньке, маленьке. Тут ось вже якби похоже на настоящу, ну, грону, бачите, ось, о, дивіться, який він на сонці. Гляньте. Ну, красота. І цей мускат у нього, я вам відповідаю, не хуже й ландиша. Та. Даже лучше. Мускат сильний. Дивіться, кісточку показую, щоб не казали, що я тут, дивіться. Бачите? І це чуть ли не в кінці червня. Так дивіться, ж і лоза визріває. Він, я б його відніс би, ну, не до ультрараннього, ну ранній це однозначно, навіть так, між ультрараннім і раннім він. Бо на ультру він не тяне, ну а зараннього він теж якби, гляньте, і лоза. У мене радості нема просто приділу, що в мене він оце Сохранився. І бачу, що лоза, що в мене на той год буде повноцінний урожай. Дивіться, він скільки накидав сюди. Ну що можна поганого? Я ж кажу, я такий благодарний Анатолію Петровичу, що він мене вговорив на це все діло. Блін, я ж так категорично кажу: ні, мене од названня тільки труса, не буду. Каже: привий, я тобі настоятельно рекомендую, привий, не пожалієш. Ні одної секунди не пожалів. А в цьому році то ще й взагалі, оце як він мені, дивіться, і геть же ж визрів. Дасік, а ти й собі прихватив. Ось, о, бачите? Ось о, індикатор. Все повторює за хазяїном, все абсолютно. Хазяїн у рота взяв, значить, і йому треба. Воно, е? Яка собака? <laughs> Собака. <laughs> Ти все повторюєш, молодець. Коротше, придивіться, дуже вам рекомендую. В кого немає, посадіть. Хто любить мускати, звісно, бо мускат тут сильний, дуже сильний мускат, красива ягода, дивіться, гроно рихле, геть рихле, рихле. Оцакі в нього є, тільки разів у 3-4 більше, як оце ось висять. Бо це, ну, вісюльки. У мене в тому году тут такі шикарні грони були. Ну, все. Ну, оце якось оце так. Це все, що я сьогодні вам хотів донести до вас. Порекомендувати, так сказати. От за це дійсно ніколи не буде стидно, що порекомендував людям такий виноград. А завтра вийде відео. Там дуже багато буде <laughs> сортів винограду, новинок на столі. І будемо знімати пробу. Я вам так вкратці пробіжу по кожній формі, розкажу. Це мені ящичок той привіз Анатолій Петрович. Собрав у себе у Кривому Розі у друзів і привіз мені на дегустацію, коротше, в подарунок, щоб я розумів, які, бо в мене є сорти з отих, які я купив, ну я не знаю, вони, да, вже куплені, вони будуть садитися осінню. Ну, я ж не знаю, який там у них смак, бо я їх не куштував. А це от ми вчора з сім'єю сиділи, і Петрович із дружиною, ми якби провіряли. А завтра ви це все побачите на відео, що ми дегустували і які сорта вони будуть зачитані і вам показані. Так що це вам анонсом на завтра. А сьогодні ось я вам доніс свого красавця Мускат Дубовський. Так що придивляйтеся, купуйте сажанці, може, знайдете. Хто не хоче прививати там, ну, щепи не виходить, купляйте саджанців. На жаль, я не вирощую саджанців, нема часу у мене для цього. А лоза, я думаю, що трошки буде, бо бачу, що визріває вона нормально так. На цьому все. Всім дякую. До наступних. До завтра.